Вітаю вас, друзі! Мене звуть Таня Марцес, я майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». І це горіхове чорнило. Чому йому треба виділити окреме відео? Тому що здебільшого горіхове чорнило продається у сухому вигляді, у вигляді гранул. І дуже часто я чую від своїх учнів, цей пакетик десь лежить, бо його треба розводити, а я забула як. Нема великого секрету, як це робити. На банці вже написано, що треба розводити у пропорції 1 чайна ложка на 100 мл очищеної води. Я б додала дві рекомендації, що це має бути не тільки очищена вода, це має бути тепла, краще гаряча вода. Другий момент, можливо, вам потрібно більше горіхових чорнил, ніж ця пропорція. І я б не радила розводити одразу 100 мл. Я розводжу зазвичай чи у баночці 30 мл і кладу сюди десь близько чайної ложки без гірки, чи розводжу у 10-мл баночках, в яку йде близько 1 грама. Це пів чайної ложки без горки горіхових чорнил. Заливаю, закручую, трошки даю постояти або трошки розмішую, і можна цим розчином писати. Дуже круто, коли ви розмішуєте не всю кількість наявну у вас горіхових чорнил, бо ви можете варіювати насиченість. Чим мені подобається горіхове чорнило, що воно дає супер класну тонку лінію, тонку волосяну, і в нього у горіхового чорнила крутий градієнт насичених нажимних ліній. До речі, воно не псує перо, класно сходить з пера, чорнилка передає вам вітання, і воно найнекапризніше із чорнил, які можуть бути. Тобто, якщо ви пишете на не дуже хорошому папері, а папір – це теж окрема тема для таких відео, то горіхові чорнила – це те, що треба. Люди кажуть, що навіть на серветках і на газетному папері пише. Я не перевіряла, тому що я не думаю, що доставляє задоволення писати гострим пером по газетному паперу. Але навіть на офісному папері, на якому не дуже зручно займатися каліграфією, горіхове чорнило веде себе допустимо. Тож, так, давайте переходити до експериментів і розведемо разом горіхове чорнило. Мова сьогодні піде про такі горіхові чорнила, які продаються у сухому вигляді, у вигляді гранул. І ми можемо самостійно їх розводити до такої консистенції, яка нам буде до вподоби.
Як же їх розвести? Ви бачили вже на відео, як я писала у рідині. Закручую баночку, бо в мене є фобія відкрученої банки чорнил. Ось наш напис вже підсихає, і ви бачите, що тонкі лінії світліші, нажимні лінії темніші, але мають градієнт в пікових точках напливу. І саме оцей шарм, ця краса горіхових чорнил, їх тонка лінія, їх неоднорідність кольору мене приваблює і приваблює також інших каліграфів. Горіховим чорнилом писали в давнину, тож, коли ви пишете гострим пером і горіховим чорнилом, то ви відчуваєте себе, наче у минулому сторіччі. Я зазвичай вожу з собою у пеналі всюди або таку малесеньку баночку із горіховим чорнилом в сухому вигляді, або таку баночку, в якій легше розводити. Тут забагато насипано, тому що ця баночка об'ємом 10 мл, і давайте зараз із вами розведемо разом в ній горішки для каліграфії. Я розводила вже багато, <laughs> зазвичай розводжу прямо в такій банці, але це не означає, що всю цю кількість. Скільки ж нам потрібно із вами горіхових чорнил. На банку 10 мл нам насправді потрібно трохи більше грама горіхових чорнил, може навіть і грам. Тож, як ми можемо це перевірити? Нам потрібно, щоб у нас було повністю заповнене дно. Коли у нас повністю заповнене дно, нагадаю вам, що баночка у нас 10 мл, дно у нас повністю заповнене. Бачите, якщо ми сунемо, то така кількість чорнил у ложечці це буде приблизно, бачите, напевно, пів чайної ложки, десь так, горіхових чорнил. І мені потрібно, дивіться, на оцій баночці, <laughs> закручую її, на оцій баночці є інструкція. Змішати одну чайну ложку кристалів з половиною чашки дистильованої води, тобто на 100 мл. У мене 10 мл, я взяла собі 1 грам, хоча Одна чайна ложка – це зазвичай 4-5 грамів, але в залежності від того, як багато ви додасте горіхових чорнил, у вас буде інший колір, насиченість різна від світлого горіхового до темного. І чим темніше горіхове чорнило, тим шикарніше виглядає каліграфія. Здається, що і тонка лінія тонша, і ці напливи виглядають чудово. Далі, що нам потрібно? Нам потрібен кухоль гарячої води. Мені ще потрібна пипетка, бо мені буде незручно наливати. Але якщо ви користуєтеся просто чайником, <laughs> я часто просто заварюю, знаєте, як розчинну каву, то вам буде, може, і зручно залити з носика. І просто доливаю по самі, не те щоб вінця, я доливаю по різьбу води. Можна іще трошки. І що я роблю після цього? Я закручую баночку. Мені подобаються саме горіхові чорнила отакі в сухому вигляді, тому що ви можете їх зробити світлішим, насиченішого кольору, в залежності від того, чи вам потрібно щось зробити на замовлення під спеціальний запит, чи як вам комфортніше писати. І оцю штуку я лишаю на декілька хвилин, бо бачите, зараз у мене є осад. Оця вся частина – це осад, який ще не розчинився. Коли я була молода і дурна, я не знала, що горіхові чорнила треба розводити гарячою водою, і це для мене відкриття. Що я робила? Я брала баночку, <laughs> бачите, у мене вдома дуже багато горіхових чорнил в сухому вигляді, в рідкому вигляді, бо воно все і різного кольору, різної насиченості. Я брала баночку, сипала сюди ложечку горіхових чорнил, брала кінчик ложечки, звичайний, не такий, і, візьмемо, наприклад, перо, і мішала, мішала, а оці ошурки всі сухі, вони налипали на перо. І мене цим дуже-дуже бісили, треба було важко розмішувати. І виявляється, що якщо ви берете горіхове чорнило і заливаєте гарячою водою, можна ще буде трошки покалапуцати, то воно розчинюється само собою, так як розчинюється у воді розчинна кава чи цикорій. Це просто відкриття, якщо ви цього ще не знали. Бачите, у мене на дні ще трошечки отут от і отут лишилося Осаду. До речі, якщо я візьму банку, яка в мене стоїть давно, і перегорну, бачите, тут ще світліші кола. Це теж осад, тому те горіхове чорнило, яке у вас довго вдома, можна трошки час від часу калапуцати, щоб воно повністю розчинялося, щоб внизу не було осаду. Скоріш за все, в цій баночці теж є осад. Ось він, бачите, на дні. Сподіваюся, що це видно. Тож, якщо ваше горіхове чорнило стало менш насиченим, порозмішуйте його трошки. Інколи це рятує ситуацію. Все, бачите, повністю розчинилося. Вже однорідне дно. І значить, що можна відкрити це горіхове чорнило і також спробувати. Тобто це горіхове чорнило вже готове до вживання, хоча воно і гаряченьке, наче із печі. Тож давайте спробуємо. Я відкручую обережно, чимало може бути якийсь бризк, знаєте. Вмочую і перевіряємо. Мені здається, що у нас вийшла навіть така більш насичена консистенція, ніж я писала вище. Висохне і перевіримо.
Такі чорнила підходять і для навчання, і для практичних занять. І взагалі для мене є незамінними, тому що і в студії на майстер-класах і заняттях ми пишемо такими чорнилами. І я всім рекомендую, і дуже часто і замовлення пишу такими чорнилами. Тож, якщо ви починаєте займатися каліграфією і думаєте, яка рідина, туш чи чорнило вам потрібно, то я б почала б саме з такого чорнила.
Вам, до речі, на відео не дуже видно різницю, мені здається. Доки я калапуцала баночку, трохи попала на різьбу кришечки, і якщо в нас не буде рідини на різьбі, то менше вірогідність, що щось десь протече. Дивіться, <laughs> як ви розумієте, в кожного каліграфа має бути серветка перед руками, і до кінця чого завгодно, навіть такого короткого відео, вона вже буде не така вже і чиста. Якщо ми подивимося на напис, навіть на тонкій лінії, то ми бачимо, що насиченість нижнього його напису темніша. І в залежності від того, скільки ви додаєте горіхових чорнил, ви варіюєте насиченість цієї рідини для каліграфії, і який плюс горіхових чорнил.
Вони пишуть майже на всьому папері, кажучи, навіть на газетному. Ось і все. Сподіваюся, що додаткових питань у вас не виникне, а якщо виникне, пишіть їх у коментарях під відео, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться цим відео. Якщо вас цікавлять онлайн-курси чи майстер-класи, переходьте за посиланням в описі і реєструйтеся, якщо вас цікавлять матеріали для каліграфії, ви живете в Україні. Вони всі друзі Перомаркет, shop calligraphy.com.ua, посилання на нього я теж лишу внизу. І також доєднуйтеся до наших інших соцмереж: Instagram, Facebook, Telegram. Сподіваюся, що якщо ви додивилися це відео до кінця, то ви почнете як мінімум закохуватися в каліграфію. Сподіваюся, що це будуть довгі щирі почуття. До зустрічі!